Місяць під знаком Криму. До 10-ї річниці анексії ми хочемо розказати про унікальні традиції кримських татар, які вони зберігають далеко від дому.
Церемонію кавування і танець Агира-Ваві Кайтарма Мінкульт додав до нематеріальної культурної спадщини України. Більше про них розкаже Ельвіна Сейтбулаєва.
Ми наливаємо в турочку холодну воду.
Аби зберегти всі властивості кави, каже Ліля. На одну філіжанку одна ложка кави. Акуратно ставимо на теплий пісок і поступово доводимо до легкого кипіння.
Ми її не мішаємо, поки вона не впаде до дна. Вона повинна сама опуститися, тоді розкривається весь аромат кави. Ми не доводимо каву до кипіння, тому що пропадає смак, пропадає пінка.
Кримські татари кожного гостя зустрічають однаково – ароматною кавою. І ця традиція передалася Лелі від матері і бабусі.
Коли к нам приходить гость, ми взагалі не запитуємо гостя, буде він каву чи ні. Це як обов'язок нам вже приготувати її.
А наша кава вже готова. Тепер, коли пінка піднялася, її викладають у чашку. Далі наливають каву і подають гостю. Цукор не додають, її п'ють у прикуску. Це саме та кримськотатарська кава, смак якої я пам'ятаю ще з самого дитинства. Каву готують і на молоці. Так більше полюбляють жінки, бо лагідно. Чорну – чоловіки. А ще у кримських татар п'ють напій під час свят.
Кілінхаві – це кава, яка готується, коли дівчина виходить заміж, до неї приходять в гості її рідні тьоті за першу замужню каву. Козединхаві да, це кава, яку ми готуємо, коли у нас стається якась приємна подія, якесь свято, якісь приємні новини. Збирається вся родина.
А яке ж свято без танців? Це Аграва Віакайтарма – найулюбленіший танець кримських татар. З нього починається кожне весілля. Танцюють у національних костюмах. Жіночі прикрашає пояс та головний убір. Ельнарі він дістався від пращурів. Вона танцюристка у третьому поколінні.
Нас кисть повертається до неба, ти отак питаєш благословення в Аллаха. І якщо тобі Аллах благословив, ти тримаєш, культивуєш цю енергію в себе і свій нієт, да, віддаєш своєму народові.
Аграва Віакайтарма складається з двох частин – повільної та швидкої. Під час танцю чоловік не торкається жінки. Любов виражається тільки очима.
Якщо грава виконується дуже виважено, я б сказала, це саме виважено, То кайтарма вже це така енергійна мелодія, та, коли танцюристи і посміхаються, і експресія є у танці.
А ще у ньому історія народу. Агир перекладається українською як «тяжкий», а кайтарма – повернення.
Дідусів, бабусів я чула, що в Криму, я чула, що агир – тяжка мелодія, тобто можна, мабуть, асоціювати це з тим, що ми були достатньо багато років в депортації, кайтарма – те, що ми повернулися на рідну землю.
Аби зберегти традиції та історію. Ельвіна Сидулаєва, В'ячеслав Вендичанський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.